Вважаю, що керівництво ЖЕП номер 15 незадовільно підійшло до вирішення питання підготовки житлового фонду до зими, а тому пропоную, перше, <clears throat> в термін до 15 жовтня, тобто 2 місяці, провести силами працівників ЖЕПу слідуючі роботи. Перше, промити труби і батареї теплопостачання. Друге, засклити на площадках вікна і двері, перевірити всю запорну арматуру по водо- і теплозабезпеченню, крани, задвіжки і так далі. Провести теплоізоляційні роботи в підвальних приміщеннях і на горищах, закрити люки на дев'ятих поверхах, щоб туди не лазили на кришу того, кого не треба, осушити підвальні приміщення і провести їх дезінфекцію, тому що там криси і що тільки там не водиться. Прочистити лівньову каналізацію між першим і другим під'їздом, де завжди стікає вода з усього двору, бо він внизу стоїть, і заливає звідси ця вода підвали першого і другого поверху. Ми за цю ліньовку скільки говорили. Відносно послуг, я спеціально взяла свою квитанцію, ту, що я плачу. Так, із цих послуг, які ви надаєте і ми платимо, прибирання підвалу та техповерхів, коли воно проводилось? Ноль, де? 0,01 копійка.
А за что мы платим?
Техобслуговування системи не ведеться.
А за что мы платим?
Далі. Обслуговування димових каналів. Коли у вас з'явилися ці канали? Не ведеться.
Подвалы у нас мокрые, вот зайдите в подвал и посмотрите.
Слідуюче. <clears throat> Ремонт конструктивних елементів не проводиться.
Я вот в центральном подъезде живу, посмотрите.
<clears throat> Іди звідси. Ось я переді мною, шановні, шановні, переді мною перелік обов'язкових послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій.
Там по колено зайдите и будете в болоте. А что, я неправильно говорю?
От перше, прибирання сходових клітин ведеться, але халтурно ведеться, так? Далі, вологе підмітання сходових площадок і маршів не ведеться. Вологе протирання стін, дверей, поручнів, підвіконь і так далі не ведеться. <clears throat> Миття вікон не ведеться. Обмітання пилу і стель не ведеться. Очищення приямків з металевою решіткою не ведеться. Далі. Прибирання газонів не ведеться. Прибирання газонів у дворах не ведеться. <clears throat> Видалення сміття із сміттєзбиральних камер Вибираються, але як викинув той контейнер, а там ще на пів метра залишається і воняє, і гниє, і так далі. Нема, щоб вибрав, вимив і так далі. Правильно чи неправильно?
Чаще машину давайте, будемо самі викидати.
<clears throat> Прибирання підвалу технічних поверхів та покрівлі не ведеться. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем тепло-, водовідведення, заливної каналізації не ведеться. Обслуговування димовентиляційних каналів не ведеться і так далі. Це все, що вони повинні робити і не робите, а ми платимо. Це перше. <clears throat> Далі. Це відносно послуг. Далі. Листи й жалоби, які йдуть до вас, Валерій Валерійович. Значить, у вас тенденція <clears throat> відповідь давати через 40 днів. Може, сьогодні чи завтра. Терміново треба людині вирішити питання, ви його не вирішуєте. Я вам дві жалоби особисто направила. Одну в березні місяці відносно переплати мною квартплати і повернення цієї заборгованості. Друга, ось я <clears throat> 13-го почтою липня вам направила за ці контейнери, які стоять під моїм вікном, і я не можу вікно відкрити, бо тут там туди вонь іде, мошкара, комарі і так далі. І не на одну, і не на другу. Ви відповіді до сьогодні часу не дали. Я тільки по собі.
Питання по контейнерам в стадії.